Цікаво, а маленька нутрія через пару днів стане великою?
Ну як через пару днів?
Ну, через місяць?
Ну, так само ростуть вони, як всі. Вон качечка одна пливе.
Там ще одне матіпусі.
Де?
Во.
А що, їх багато є?
Так, це братик вроді би.
А, одне.
Друге. Братик, то братик.
Бачиш, собака.
От, іде, іде, мабуть. То братик іде прямо. Іде, іде, та, то братик вроді би. Братик нутрії.
То їх багато малюсеньких, бачиш, народилися.
Так. Як і качок ти.
Каченятка побачили собаку, почули. Вже нема собаки, нема, пішли, не бійтеся. Тоже з собаками сюди лазять. Вон дивися, одне маленьке, і вон друге маленьке.
Братик.
Я думала, що тільки одненьке.
Ні, їх багато.